Дорогі друзі, брати, сестри, співвітчизники, військові дороги, військові шляхи привели мене в славетне місто Переяслав. Саме тут, в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, Тарас Григорович Шевченко написав поему «Наймичка». Як ви вже здогадались, зараз я вам розповім. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані, на могилі, як то поля похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і звуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь, і з самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та скрізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова у Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще з маличку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чимало. Всього надбали. Та діточок у їх бігма, а смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу пом'яне, хто поживе добро чесно в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина.
Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах, старітися, умирати, добро покидати, чужим людям, чужим дітям, на сміх, на розтрату. І дід і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце, в небесах ані хмариночки, та любо, та тихо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї, чого б, бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога. Та хто в далекую дорогу їм добре коней запряже? А хто нас Насте поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, то аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра цього. Стривай лишень, чи чуєш, щось плаче за ворітьми, мов дитина. Побіжи їм лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго, і новенькою цвітиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою світиною. Дивилися, молилися старі мої, а сердешне, неначе благає, випручило рученята і до їх простягає, манюсінькі, і замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте? Я й казав, от бачиш, от і талант, от і доля, і не одинокий. Бери ж лишень та сповивай, еч яке, нівроку, неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє та ридаючи становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами. Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері охрестили і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір, благодатний, у найми проситься.
А що, каже, возьмім, Насте, возьмімо Трохима, бо ми вже старі, не здужаєм, та таки й дитина. Хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо й я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небога, за рік чи як? А що дасте? Е, ні. Треба знати, треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак хіба не Бога, не ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивися в хаті, та й ми тебе побачим. Отоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядько, просимо ж в хату. Поєдналися. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села, і у хаті, і на дворі, і коло скотини, ввечері вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє, і сорочечку білу, що день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то і з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка невсипуща, що вечір небога свою долю проклинає, тяжко важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить, опріч Марка маленького. Так воно ж не знає, чого наймичка сльозами його умиває, не зна Марка, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його не годує. Не зна Марко, як в колисці, часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже й скочить, і укриє, і перехрестить, тихо заколише. Вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо, та й заснула. На хутір знову благодать за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує, і восени не ночує, не під хатою, не в хаті. Кого-небудь треба сватать, кого ж би тут, старий дума. І просить поради у наймички. А наймичка до царів не б рада слать старости. Треба Марка самого спитати. Добре, дочко, спитаємо.
Та й будемо свати. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватили, що хоч за гетьмана, то не сором. От таке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже. Тепер, щоб ви знали, треба краю доводить, коли йде вінчати, та й весілля, та й ще ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й залить сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й зумліло. Тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: мати, мати, мати. Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює, та двір вимітає, та прохожих, проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Кругом гармидар та риготня в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий, а Марко аж плакав, щоб була вона за матір. Ні, Марко, ніяко мені матір'ю сидіть, сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду, помолюся усім святим у Києві та й знов вернуся в вашу хату, як приймете. Поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала та й пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам. Вареною столи, лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала, найнялася носить воду, бо грошей не стало на молебствія Варварі. Носила, носила, кипі з вісім заробила і Маркові купила святу шапочку в печерах у Івана Святого, щоб голова не боліла в Марка молодого, і перстенику Варвари невістці достала, і всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулася. Катерина й Марка зустріли за, за ворітьми, вели в хату й за стіл посадили, напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина отпочить послала.
За що вони мене люблять, за що поважають? О Боже мій милосердний, може, вони знають, може, вони догадались? Ні, не догадались, вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала так, як матір. І в четвертий провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після Пречистої в неділю та після першої. Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі, на призьбі. Перед ним собакою онучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину. І ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв? Чи попросту забула взяти? Чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором лепська мати. Аж взирк, і наймичка війшла на двір. Побіг зустрічати з онуками свою Ганну. А Марко в дорозі, Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати, коли б Марка діждатись. Так щось тяжко стало. І внучатам із клуночка гостинці віймала, і хрестики, і дукачики, і намиста разочок Яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка та коники в пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові із воску святого три свічечки, а Маркові собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. Війшла в хату, а ось ще осталось півбубличка і по шматочку дітям розділила. Війшла в хату, Катерина їй ноги умила і полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст найняти Миколаєві святому і на часточку дати, бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав. Сохрань Боже, і покапали сльози старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола Катерино, не та вже я стала, зледащіла, не здужаю і на ноги встати. Тяжко, Катре, вмирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже і причащали, і маслосвятіє служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходе, Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї днює і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Боляща щодень, щогодини ледве чути питається: «Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще підождала». Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотою і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цариграду, відер троє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжиш зустрічати, вже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна Катерина? Я поки байдуже. Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лич лише в малу хату, поки випрягає воли батько, вона тебе, Марку, дожидає. Увійшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся, вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я Я твоя мати. Та й замовкла. Зумлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.